Якщо він не голова правління, чи як там у вас правильно пише?
Ну, а хто ж тоді у вас?
Ну, а статут? Є статут. Статут є.
Він не визнає, він не визнає зборів.
Зачекайте. Статут.
Статут майно є у вас статут?
Статут є. Взагалі статуту немає.
Спілка співвласників майна у вас створена.
Як немає статуту?
Документів ніяких немає. І ви Сережа, мабуть, є документи?
Як це
Ну, от збори зробили, вибрали.
Ну, а де ж документи його передачі? Ви ж повинні передати
Ну да.
Це має бути не просто передача, а акт прийому передачі.
Тоді як змусити його просто передати?
Як його змусить
Да, передати.
Я вам задаю просте питання. Дивіться, є ТОВ Цапіївська, так?
А якщо суд Наташа визнав
Згідно, якщо є ТОВ Цапіївська, ідуть установчі документи. Там пакет установчих документів, починаючи з свідоцтва, реєстрації, печаті і всього. І якщо є ці документи, має обов'язково бути статут.
Є.
В статуті це все про... То я ж вам задаю питання, в статуті.
То спілки селян
Статут спілки, ні, треба, щоб був статут спілки співвласників майна. Що ви прийняли.
А який статут? Хорошо, якщо у вас такий статут, в якому році він зареєстрований, коли він проходив по реєстру?
Спілки селян. Це
То спілка селян.
Це інше.
То це, мабуть, зовсім інший.
просто на баланс
Це інший голова тут, то правильно голова правління?
Ні.
Ні, тоді був.
Спілка селян прийняла.
Тоді був
Тоді був куди?
Да.
Дивіться, було КСП Кривошинське, і воно поділилося на товариство Кривошинська спілка селян і товариство Цапіївська спілка селян. Майно розділили по кількості майна і по грошах, по заробітній платі. Частина пішла Кривошинська спілка селян, частина пішла Цапіївська. Тут у нас був Кузьмич Степан Степанович головою, а там Худий Олег Дмитрович.
Акт прийому передачі де?
Але в свою чергу акт прийому передачі майна на баланс Цапіївської спілки селян у них є теж. Бо я тоді трошки підробляла бухгалтером Цапіївці, я знаю, що є.
У Цапіївці є.
Але тоді, у 2003 році, повинно бути, у лютому місяці, повинна була бути створена спілка співвласників майна, як Кривошинь, так і Цапіївці. І повинна ця спілка що спільної майна, повинні були прийняти те майно від спілки селян, зрозуміли?
Успадкувати.
І потім його повинні ділити, поділити порівну. Там було тільки по сумах поділено. Ось тому 5 тисяч, тому 6 тисяч.
Тобто виділено в грошовому еквіваленті.
Воно поділено.
Це по сумах. Галя, це по сумах поділено. Воно у вас поділено по майну. Що ось корівник,
Ні.
Да, ні.
Зачекайте.
У вас нікого воно не
Зачекайте, дивіться.
Грошовому еквіваленті.
Воно виділялося в грошовому еквіваленті.
Але повинно воно було спілка, оце вже
Чи воно виділялося в натурі?
у натурі вони не виділили, вони упустили, вони закон, просто нарушили закон тоді.
По грошах.
Тепер вони хочуть його взяти, а його не можна взяти, тому що воно не розподілене, воно просто по сумах, зрозуміли чи ні?
Зачекайте, одначе передавався якийсь, має договорити, якийсь акт прийому передачі, да?
І в нас так само є.
Що прописано в цьому акті?
Є.
Не може ж у акті стояти, що успадкували, навіть чи реорганізація, чи що там не відбувалося, що передали, наприклад, там 6 мільйонів гривень.
Були такі акти, є вони. Должні
Є.
А що там трактора, комбайни, це все знаходилося на балансі.
Те, що перейшло на баланс.
Є
Є список майна, Є список майна, яке підлягає розпаюванню товариства Цапіївка спілка селян.
Є сума.
Та є все.
Ну, так це ж про це ми говоримо, що є майно.
Тільки ви спілку на спілку селян його не прийняли.
Його не поділили.
Розумієте? І не поділили в натурі його між людьми.
Серед людей.
А хто про це знав?
Ну, воно в натурі серед людей не виділили, тільки головою
Якщо він був головою, директором спілки і директором майна.
Але у кого лишилося оце майно? Він прийняв кошти, а майно де в кого
А хто про це знав?
Ми знали.
лишилося?
Не дали, не
А воно й
Про майно йде мова.
Люди не знають, де їхнє майно.
Люди тоді не слухали.
Люди не знають, де їхнє майно. Згідно цього акту, якщо він є, цей акт існує в
Людям не давали
Чого це не давали?
приорі.
Я стояла на сцені і розказувала те, що зараз розказую.
А в нас не дали. Нас сказали, давайте будемо голосувати. А коли сказали, що не спішіть голосувати, мені конкретно сказали, що тут мозоля набила.
От люди, які слухали, тоді забрали своє майно, забрали і дійсно оформили, і право власності оформили.
Все.
Ну, тут парадокс виходить, не виділено в натурі, люди забрали майно.
Не виділено, ніде воно не було виділено в натурі.
В еквіваленті, я не можу
Просто грошова це і все.
Така нерозберіха просто.
Ну як Із Кривошини
Скупив сертифікати, ну він не скупив Тепер він пише заяву Він не повинен худому писати, він
Треба було на кожного, на кожен сертифікат треба було майно виділити. Так,
то це між було,
пише сам собі, якщо він голова спілки співвласників майна.
То правильно. Це ж він розпаює. Майнова комісія не розпаювала.
Ще що треба.
І щоб на ту суму
Розпаювали нам сертифікат.
щоб було написано.
А яка різниця? Зараз вона виділити. Вона ж оцінка її є. Яка різниця, як зараз його виділити?
Ні, ну на ту суму, наприклад, є майно.
На ту суму ви щось берете, так як
На ту суму вони повинні виділити майно. Ну, як?
Він просто документ.
Так, корівник стоїть мільйон. Ви назбирали на мільйон людей. І ви пишете, що прошу виділити мені корівник такий-то. І все.
Да.
Оце ви, а кому ви пишете заяву? Худому?
А він сказав, я нічого не беру, я
чого худому?
То ви ж повинні не худому,
нічого не підписую, я нічого
Я не худому, ви собі повинні писати.
А голові співвласників майна, спілки співвласників майна.
І далі що?
А далі що?
Далі.
Оце ж вам треба спочатку.
Написали, он є, написали.
Ну вам спочатку треба в худого його забрати.
Він нічого не признає, він нічого не признає.
Він каже, нічого не підписую, нічого давати не буду.
До 2009 року був заключений договір, був окремий договір на майно, на майнові сертифікати. Був такий?
Був.
З 2009 року Худий відмовився заключати договора. Так як він прошляпив просто, що треба було за 9 місяців попередити про поновлення договору. Коли до нього звернулися, а він почав скупляти, бігом фататися. Він отказався з 2009 року, він практично отказався брати майно.
Він каже, я буду...
Коли ураганом порозбирало ферму, до нього звернувся, що нічого не робить. Він каже, а це не моє майно.
От і все.
А як отдати, то не хоче.
Зачекайте, хоч один договір проведений нотаріально майновий.
Ні.
Ви сказали, що він скуповував майно. Хоч один договір провів нотаріально.
На даний час немає ні одного.
Через то я кажу, треба хорошого юриста, і це все діло розібратися і Бо тут навіть ця комісія створена з цих, це дуже тяжко розібратися в цьому.
Нічого не зробить.
А ви сесію не можете цю комісію затвердити, що вони дійсно мають повноваження?
А він має право сам користуватися майном?
А він має Да, все.
Він не має права. Тут просто треба накласти арешт на майно.
Да.
Визвати поліцію, класти. Він теж не має права користуватися майном.
Це треба поліції доказати. Оце.
Це треба колективне звернення, знову ж, не поодиночки, а колективом це робить.
Показати бумаги, це все діло.
Це треба як Березянці чи
Не поодиночки.
Якщо взяти, то у нас 70 з лишнім процентів майна нашого.
Люди
Так. І ви його не можете забрати.
Да, ми його хочемо забрати.
Ну,
Нам будинки треба, нам треба.
Ну, то якщо у вас- Якщо у вас є документи на те, що у вас є 70% певного майна, то чому ви це не врегулюєте?
Да. Як?
Законодавчою базою.
Нема.
Розумієте, є такі бумажки.
Звертайтеся до Григорія Івановича.
Оце так написано в ньому сертифікат майновий виданий
Я як сільська рада не можу, це не мої повноваження.
Звертайтеся в поліцію колективно,
скільки то.
О,
що є 70%.
уже були.
Ну то що?
Були.
І що ви отримали від Ну як нічого?
Поліція зараз.
Ви здаєте завжди, візьміть за правило, любе звернення, любу заяву, куди б ви не йшли, навіть сільську раду, поліцію тим більше, коли ви йдете, пишете в двох екземплярах. Одного дали, один вхідний у вас лишився на руках. Що через 30 днів, згідно закону звернення громадян, вас мають повідомити письмово, що зроблено, що не зроблено, яким чином.
Два рази я був. Два рази я був у Галюка. Ви знаєте хто.
Так.
Голова адміністрації.
Там в управлінні сільського господарства, я вже там був як удома. Не знаю скільки раз. Мене вже там всі знають. І не тільки мене, і всіх.
Письмове що у вас є?
А письмове був прокурора.
Управління, відповідь.
А ми не будемо нічого приймати, бо немає.
Не його компетенція.
Да, не наше. Ну, а куди ми повинні обращатися?
Здійснили компетенцію.
Я не знаю. Куди не обратись, ніхто нема.
Коси брати, ціпки то не ти.
Була виїзна комісія з управління сільського господарства.
Да. Я вже, да, і в міліції були. Кажу, то що мені його задушить, то ви тоді приїдете, чи як ви хочете? Ну так виходить, а як?
Просто все должно в дальнішому, щоб не усно ви приходили, а у вас должно бути
Ні,
Фіксувати.
письмово і яке число.
Ось друге питання покажемо усно і письмово все разом. І побачите результат.
Письмові їхні відписки, які з поліції, яка відписка, звідти, яка
Так до кого звертатися? Це ж звертаємось до вас.
Куди
Куди звертатися, тільки в письмовому виді, щоб вам
Є все в письмовому. В управління звертались, до Галюка в письмовому звертались. Галюк направив в управління. З управління приїхав Сиворакша, Лариса Миколаївна, І, да, і юрист.
І Лариса Миколаївна, економіст. Управління.
Приїхали, худий встав і ушов, каже, розбирайтеся.
Не забувайте, що я в комісії був.
Розбирайтесь, що хочете робіть.
Я в комісії ще був.
Розвернувся і пішов.
І все. Оце він так вирішує всі питання.
Коли худого на комісії приперли до стінки, що вже йому розказали і так, і так, і вже виложено на блюдце, що так треба зробити.
Як нам?
Він його послухав, послухав, дивиться, що вже нема що робити. Він каже, що хочете, це робіть, розвернувся та й пішов з кабінету. На мою думку, що треба, щоб ми сесію підтвердили повноваження цих людей.
Давайте оберемо якийсь вихід з цього складного положення, що-небудь.
Створити комісію разом із районною адміністрацією.
А немає ніде, Іванович, в архіві, що передавалося?
Проводьте актом.
У нас на руках, на руках є все.
Ну то його просто треба вам якось оформити, щоб розповісти.
Встає, виходить, я тут ні при чому. Все.
Ну то він туди дійсно не при чому. Якщо він зняв
Як це не при чому?
Так хто нам передасть?
свої ці це вам треба
А чого він керує, чого він не пускає нікуди?
глибше треба копати. Ну
Куди? Куди далі глибше? Вже документи всі на руках.
Труна, вже там труна. Це.
Я не маю на увазі, я маю на увазі те, що було раніше, та спілка, яка передавала.
То він же нічого не видає.
То все в його.
Сережа, заїжджайте.
Але якщо ви по-новому візьмете.
Сережа. Ви із спілки, Цапіївської спілки селян майно повинно було передатися на спілку
Бульдозера звалили все.
А нічого не
співвласників майна.
Не було такого.
Ну не було. Оце ж воно немає, то через то він вам і не дає.
Оце вам треба його десь взяти ще по-новому.
Оце корінь весь.
Треба збирати збори, Сережа.
А де воно візьметься, якщо його немає?
Ви зберіть збори і створіть її заднім числом, 2003 роком, що
Кого?
Не створиш, не
ви
Які збори?
створиш.
Збори реєструвати.
Заднім числом не створиш.
Осталося, все. Власників майна осталося 5 чоловік.
Ну як власники майна? Ти оформив, диви, ти скупив ці майнові сертифікати, але ж ти не власник їх, ти просто віддав
Це те, що ви скупили.
Як це не власник?
людині.
Як
А ти юридично його оформляв, що
Да.
А як же? Сертифікат.
Ну я думала, що люди купляли просто витягнули.
Ні.
Ні, там все договори складені і сертифікати вже.
Ну, цього я не знаю.
І у вас рішення суда є на руках.
Якого?
А чого ми зверталися?
А чого рішення?
Вони не
А на що суд?
Відносно чого?
зверталися ще.
На що суд? Якщо я купив
Худий подав людей, що неправомочні збори. Худий подав.
Тому що люди на зборах переобрали голову майнової, вибрали новий склад майнової комісії.
Сережа, ти законний керівник, заїжджай в корівник і все.
Він з нами судився.
І хай він тебе виганяє.
А чого корівник? Чого корівник?
Я на умовно.
До нього у кабінет. До нього в кабінет, якщо воно майно.
То зараз соберемося і всі підемо гуртом. І під камеру хай розкаже.
Куди положено. Все.
Він уже приїхав коло кафе стоїть.
Да що?
Коло кафе стоїть. Похмеля.